Кеті Нуар — справжня поп-діва, яка з'явилась нізвідки, щоб стати однією з найбільших зірок монстрів підлітків. У неї є все: талант, слава і дуже-дуже довгий лімузин. Але що за схвальними відгуками критиків? Чи приховує улюблена монстродіва темні секрети? Дізнаємося сьогодні у Кеті Нуар "Монстри музики". Кеті заявила про себе на шкільному шоу талантів. Але, на жаль, вона була другою. Кеті знала, що хоче бути найкращою. Вона співала 13 годин на день, брала участь у всіх можливих концертах. Вирішальним стало її 13-те відео з 13 мільйонами переглядів, що зробило її популярною. Число 13 стало її щасливим.
Я отримую божевільне задоволення від роботи, але не забуваю, що я звичайна дівчина.
Кеті була на піку своєї кар'єри, але невже її успіх закінчився? Вона скасувала свій 12-й концерт 12 жовтня за 12 днів до виступу.
Дозвольте пояснити. О, вже 12-та.
Невже її забобони зруйнують зіркову кар'єру? Чи може це стати кінцем для Кеті Нуар?
Що? В жодному разі. Ми й досі обожнюємо Кеті. Це точно.
Ну а як щодо скасування її концерту?
Звичайне непорозуміння. Її забобонне передчуття підказало скасувати це шоу, і вона була права. Так, виявилося, що в день виступу стався землетрус, вдарила блискавка і впав метеорит.
Кеті всіх врятувала! Я обожнюю Кеті! <laughs> Вона мій герой.
Її забобонна природа врятувала її фанів. Так, тому краще слухайте, що підказує вам інтуїція.
Сором'язлива і забобонна монстропопдіва, яка має талант, драйв та прихильність фанатів. Ніщо не зупинить сходження цієї зірки до вершини слави. Далі, невже Кеті Нуар припинить свою музичну кар'єру в 16 років? Не перемикайте.